Всім привіт! Вітаю вас в новій акції від MetaMask. За дуже легкі дії ми отримуємо поінти, потім за які ми отримуємо токени Linea. Робимо просто свапи, робимо їх в мережі Linea, тому що в мережі Linea нам дають бонуси ікс два. Вибираємо будь-який токен в мережі Linea і міняємо його так само на будь-який токен в мережі Linea. Я роблю це ю ес ді сі ethereum. Просто свапаємо туди-сюди кошти, сплачуємо комісію, отримуємо бонуси. За кожні сто доларів, які ми робимо свап, ми отримуємо вісімдесят поінтів. Не обов'язково робити свапи сто доларів, можна робити свапи меншими сумами, просто буде менше балів. Та й отак зробили свап, підтвердили, отримали свої бонуси. Потім так само ми можемо робити там фю-, ф'ючерсні угоди, але пьорпли. Пьорпи. <laughs> Але я вам не рекомендую, якщо ви нічого не розбираєтесь в ф'ючерсах. Так, так що так от. Е, так само рекомендуйте своїм друзям, давайте свою рефералку. За кожні п'ятдесят балів, які вони наберуть, ви отримуєте десять балів собі. Дуже цікаво. Я думаю, що MetaMask нас дуже жирмо, жирненько покормить. Не пропускайте, щоб потім не ловити фомо. Не забувайте за мій реферальний код. Отримаєте двісті п'ятдесят поінтів безкоштовно, плюс ще будуть плюшечки. Все, всім гарного дня. Підняв, обняв.